Цього року медичні працівники України вперше відзначають своє професійне свято 27 липня. День медика це свято тих, хто щоденно допомагає, лікує і рятує життя. Навіть за найскладніших умов та обставин у цьому переконувалися не один раз, зокрема, і після початку повномасштабної війни. Говорять лікарі п'ятої міської лікарні. Всі були тут, всі виконували деякі хірурги місяць. Жили у відділенні, надавали допомогу. Ніхто не поїхав, ніхто не покинув. І всі так згуртувалися. Бувала така ж повітряна тривога, ми в операційній, операцію ж не, не покинеш. Хвороби ж також ж нікуди не діваються, хоч і війна не війна, людям потрібно лікуватись. Нині медики п'ятої міської лікарні продовжують працювати і впроваджувати нові методи обстеження і лікування пацієнтів. Орієнтуються на проведення малоінвазивних хірургічних втручань, аби зменшити і больові відчуття, і пришвидшити реабілітацію. У нас дуже багато. Виконують таких операцій, як з приводу гриж травоходного отвору діафрагми. Це ми їх опанували вже і два роки успішно. Ми виконуємо раніше вони в нашій області не виконувалися. Навчилися виконувати лапароскопічні операції на товстому та тонкому кишківнику. Це також. З приводу нового творення. в цілому на базі лікарні сьогодні функціонує чотири хірургічні відділення для проведення оперативних втручань мають сім операційних, забезпечених необхідним обладнанням. Вся апаратура, яка потрібна для операційної, нас сучасна. Вона дозволяє мінімізувати травму, яка можлива при оперативному втручанні. Мінімізувати крововтрату, яка також дуже важливим фактором є в плані відновлення пацієнта. В деяких моментах ми можемо навіть посперечатися з привідними центрами і Києва і там, Львова, Одеси. Тому стараємося, працюємо на результат. Наше відділення розраховано на 37 ліжок, і ми надаємо широкий спектр, фактично. Хворим з, з, з патологією судин допомогу і на базі також нашого відділення діабетична стопа, тобто також ускладнення, судинні ускладнення діабетичної стопи, також лікуються у нас. Це діабетичні ангіопатії, гангрени, некрози. Держава дійсно е, хоче допомогти пацієнтам. Для того щоб їм надавалась кваліфікована допомога, Іменно кваліфікована і в повному обсязі. Пані Віра, пацієнтка відділення судинної хірургії через цукровий діабет у жінки проблеми із судинами, і вже кілька років вона регулярно проходить лікування саме у п'ятій міській лікарні. Кожні півроку я лікуюся в одного ж того ж лікаря. За інших, я не знаю, що говорити. Люди відзиваються гарно. Але мій лікуючий це Дмитро Миколаївич Карей. Ну, це людина від Бога, це він за покликань працює. Слава Богу, що я живу саме тут і що я маю доступ тут лікуватися. Медики говорять, незважаючи на воєнний час, намагаються впроваджувати медичну реформу, збільшувати кількість медичних послуг, які можуть надавати пацієнтам безоплатно за рахунок НСЗУ. Лікування просовується вперед. Також багато нових методик втілюємо в життя. По а по апагній хірургії багато препаратів, які на даний час як допомагають звичайним людям, так і при цукровому діабеті. Проктологічні захворювання і хворі, які супутньою патологією йдуть по цукровому діабету, флегмони, гангрини, починає з пальців стопу і кінцівки. Сучасні підходи до обстеження і до лікування пацієнток впроваджують і в відділенні гінекології. Серед останніх придбань гістероскоп апарат дозволяє продіагностувати і за необхідності видалити новоутворення. Діагностична проводиться для того, щоб виявити, чи є в порожнині матки будь-які утворення, тобто поліпи, субмукозні леоматозні вузли, гіперплазія, ендометрія чи, можливо, сінехії. Хірургічна проводиться, коли у нас вже є точний діагноз, і ми видаляємо ці новоутворення, які є в порожнині матки. Ця процедура проводиться під під внутрішньовенною анестезією, займає приблизно 15-20 хвилин. Для пацієнта вони переносяться дуже легко. Якщо жінка така емоційна і збуджена, то обов'язково це під загальним знебуленням проводим. Немає ніяких у нас проблем. Важливо, аби пацієнти вчасно звертались до спеціалістів, не ігнорували перші симптоми і відповідально ставились до свого здоров'я, кажуть лікарі. А своїм колегам у переддень свята бажають безперервного професійного розвитку і любові до роботи. До дня лікаря хочу побажати всім здоров'я, щастя, довголіття. Щоб був мир і злагода, мирного неба над головою і щоб закінчилася війна. Шановні колеги, нам всім міцного здоров'я, адже міцний лікар, гарний в нього настрій. Значить, будуть здорові наші пацієнти. Вітаю! Слава Україні! Героям слава! І ми всі переможемо. Новини СТС.